Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні рецепт голубців, але не простих, а суперсмачних, таких, неначе з печі, таких, що у вас запитуватимуть їх рецепт. Найкращою капустою для голубців буде та, що має плоско-округлу форму. У капустині робимо лезом ножа такі прорізи навколо качанчика, щоб перерізати кріплення листків до качана. Якщо на капустинці є якісь сліди шкідників, десь там щось чорненьке, невеличке, то це обрізається після того, як головка капусти розбереться на листки. Далі капустину слід попарити. Париться вона у воді, температура якої близька до кипіння. Можна взяти якусь таку глибоку посудину і занурити головку капусти туди повністю, а можна в мисці, ось так як я, парити, перевертаючи головку капусти на дві сторони, щоб дві сторони парилися однаково. Парити треба до такого стану, щоб листки знімалися і були гнучкими. Час залежить від сорту капусти. Зимова капуста, звісно, париться довше. Листки знімаються не всі одразу, а один за одним по мірі відпарювання. Рис треба взяти такий, що не розлазиться, і відварити його до напівготовності, даючи трішки менше води, ніж 1 до 2. Тобто на одну частину рису треба дати трішки менше, ніж дві частини води. По сорту орієнтуйтесь на той, що ви використовуєте для гарнірів, тому що зараз в одній і тій самій пачці від одного і того самого виробника можна купити зовсім різний рис. Коли рис відвариться до напівготовності, ви вимкнете вогонь під ним, то дайте четверту частину пачки масла, звичайної такої на 200 грамів, тобто 50 грамів масла розмішайте і нехай він так постоїть. Засмажка робиться із цибулі та моркви, і треба додати ще часник. Можна потерти, можна порізати. Смажити треба у великій кількості. Ну, я беру олію і знову ж таки четверту частину пачки масла. Можна додати трохи смальцю, що любите. М'ясний фарш не повинен бути сухим, він повинен містити частинки такі жиру. Тоді голубці будуть смачними.
Я люблю, щоб і в начинці була томатна паста. Взимку. Влітку я роблю трішки інший варіант, тобто, щоб голубці були такими червоними із середини. Але томатна паста повинна бути доброю. Я даю чумак. Мені вона найкраща із тих, що є на ринку. Оці всілякі соуси, це не те, що треба. І я додаю десь 2, можливо, 3 ложки. Додам 2, побачу, чи буде червоною начинка, і тоді зорієнтуюся. Але томатна паста повинна бути смачна. Звичайно, що за смаком треба додати солі і чорного перцю. І це все слід вимішати до однорідності, спробувати на смак, чи всього достатньо. Якщо б була паста недоброю і цибуля була б з морквою не солодкі, то можна додати трішки цукру. Але це не в моєму випадку, бо в мене дуже смачна і морква, і цибуля, і ця паста смачна, тому я не додаю. Але це можна робити. І знову ж таки, якщо немає томатної пасти чумак, і у вас якась така не дуже паста, то її можна обсмажити ще на сковороді, давши трішки олійки і трішки додавши цукру. Замість томатної пасти чумак, звичайно, можна використати добру домашню пасту. Якщо у вас немає раптом свіжого часнику до засмажки, то можна сушеного часнику додати уже в таку цю начинку із засмажкою. Коли ви до рису домішуєте засмажку, томатну пасту, досипати, окрім солі і перцю, ще сушеного часнику. Дехто додає сирі яйця, паприку, різні там суміші спецій. Я такого нічого не додаю і виходить надзвичайно смачно. А ці додаткові спеції, вони просто перебивають смак справжніх голубців. У відпареному листі слід зрізати оці такі товсті місця у прожилках. І, звичайно, там десь, можливо, щось є чорненьке, якийсь дефект, десь слимак погриз, то теж треба обрізати. Ось. Якщо ви хочете зробити маленькі голубці, то листок ріжеться на частини. Так як я роблю для домашнього споживання, то я дрібних робити не буду. Ну і дуже дрібних голубців я не люблю, тому що співвідношення листка і начинки тоді не на користь начинки. Отак обрізаємо всі листочки. Способів закручування голубців є дуже багато, я покажу, як це роблю я. Отже, ще раз наголошую, що я роблю великі голубці для домашнього споживання. Беру цілий листок. Ось це місце, де була найтовстіша частина черешка, яку я зрізала.
І накладаю фарш. Накладаю так нормально. Тепер, дивіться, закручую ось так. І кінчики листя загинаю до середини. Бачите, листя нормально відпарене. І виходить ось такий дуже гарний голубчик. Я найбільше люблю такої форми, не люблю у вигляді кулька і дуже маленьких. Далі я беру товстостінну посудину, у мене скляна, дуже така товстенька ємність, і викладаю голубці. Не застеляю капустяним листям, нічим. Можна зробити більше засмажки, частину дати до начинки, частину використати для того, щоб перекладати голубці. Але у мене, наприклад, син не любить, коли голубці перекладені засмажкою. Тому я просто викладаю самі. Так, далі можна використати заливку, а можна зробити лінивим способом. Дивіться, як я роблю. Я беру пасту томатну і розмащую по голубцях. Хто не любить дуже насиченого такого смаку, то краще зробити заливку, розмішати пасту, трішки водички і сметанки. Ось, а я роблю таким способом, лінивим зараз. Далі все те саме я проробляю зі сметаною. Може здатися, що воно нерівномірно, але побачите, наскільки все добре вийде. І так, шар за шаром. Зверху накривати теж не обов'язково, але в мене залишилося два листки, тому я зверху прикрию. Навіть якщо не накрити і зверху голубчики пропечуться і навіть так аж засмагнуть, це буде дуже смачно. Не обов'язково накривати, але якщо лишилось листя, то можна. Якщо у вас духовка газова і знизу ще лежить якийсь камінь для духовки чи цегла, то нічого додавати більше не потрібно. Так в мене було раніше. Зараз в мене духовка електрична, тому я додаю трішки води. Ось так просто проливаю зверху, щоб знизу вони не пригоряли.
250 мл. Далі слід накрити кришкою і в духовку для запікання. Значить, якщо у вас плита газова і знизу лежить камінь чи цегла, то треба дочекатися, поки почне кипіти. Навіть якщо ви не дасте води, все рівно виділиться сік і буде знизу видно оці бульки кипіння. І дати хвилин ось так десь 10-15, тоді вимкнути і лишити майже до повного остигання. Це буде як в печі, дуже довго, там довгий період буде, поки закипить, і буде довго остигати, тому що знизу камінь чи цегла. Якщо газова, не газова духовка, а електрична, сучасна, з конвекцією, то на температуру 200 градусів і десь на годину 10, годину 20. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Коли ви вимкнете електроенергію, не треба відчиняти дверцята, а треба теж, щоб майже до повного остигання голубці там стояли. Каструля товстостінна, і це теж буде забезпечувати такий своєрідний ефект печі. Ну, звичайно, не так, як у попередньому варіанті. Найкраще, я завжди роблю так, на ніч, щоб остигали, тобто з вечора я готую, вимикаю духовку і лишаю до ранку. На ранок вони такі добре теплі ще лишаються.
А ось готовий результат. Як ви бачите, томатна паста і сметана, вони не змішалися повністю. Заради цього я окремо і мастила. Окремо пастою, окремо сметаною. Ну, на мій погляд, це дуже гарно виглядає, особливо коли викласти на тарілку. Печені голубці не йдуть ні в яке порівняння із тушкованими. Оболонка в них не тверда, вона така неначе лінива капуста, має смак печеної капусти. Всі, хто пробував ці голубці, завжди в захваті, завжди запитують рецепт, і багато моїх знайомих уже не тушкують, а лише печуть голубці. А ось такі красиві вони всередині. Для мене, якщо голубець не червоний, то це не голубець. Але якщо, звісно, ви не любите стільки томатної пасти, то можете давати менше. А смакувати раджу із щедрою порцією сметани. Отож готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!